Футбольний прогноз, кваліфараунд до чемпіонату світу. Україна, Азербайджан. Фаворитом є саме наша збірна, але дають дуже мізерний коефіцієнт один двадцять три. Непогано виступили проти Ісландії. Я прогнозував, що ми виграємо, про те, що велика кількість гравців травмовано, і думаю, що саме удача була на нашій стороні. Забивались дуже гарні голи, хто дивився, я дивився матчі і в один дотик, і, ну, так як будемо грати, якщо таки надалі, то можемо навіть не то, що поїхати на чемпіонат світу, а ще й з групи там вийти. Але це при цьому всьому, що буде удача з нами. Тому що там дійсно була удача на нашій стороні, все залітало, що били, таке якось, по суті, мали забити там пару м'ячів, я думаю, ще три. Якщо так взяти, але удача це дуже хороший, хороший знак. А от так з самим Азербайджаном, напевно, всі думають, що так само ми от маємо його виграти, як виграли Ісландію, то навіть ще й краще. Я думаю, так якби буде не, не, нелегкий матч саме з Азербайджаном. І мій прогноз саме на матч, що якщо Україна виграє, то мінімально один нуль. Саме краще брати по забитим м'ячам, менше брати три п'ять, дивитися два п'ять теж брати. Думаю, саме небагато буде забито тут м'ячів. Але бажаю Україні, звісно, щоб вона забила, забила багато м'ячів. А так, загалом, звісно ж, фаворит Україна. Брати там іксом можна було б ще не програємо, але тут, ну, взагалі мізер дають коефіцієнт. І, і навіть якщо ми тут, нам головне не програти, якщо ми навіть зіграємо нічию, то все одно шанси великі є на, на друге місце. Я думаю, на друге місце, але з такої збірної, як Азербайджан, ми маємо, ну, з однієї сторони вигравати, але з другої сторони там багато футболістів є, які грають в Лізі Чемпіонів, і сам Карабах непогано грає, там більша частина футболістів саме з Карабаха, якщо він не зіграє так, як грає Карабах, то, звісно, нам буде нелегко в цьому матчі. Такий прогноз, такий прогноз на збірну України, це мінімальна перемога. Ну, я думаю, десь один нуль, аби ми виграли. Такий десь рахунок буде, або менше брати два п'ять, три п'ять по забитим м'ячам. Вподобайку за прогноз і всім удачі!